Але те, що він говорить і пише, ну, це може писати ворог України лише. <laughs> Я просто, ну, є таке слово, я що він пише, чесно. Ну, просто, ну, в мене немає іншого слова.
Вітаю, друзі, на YouTube-каналі Rostyslove Production. З нами сьогодні журналіст Дмитро Гордон. І поговоримо ми про російську опозицію, яку, на жаль, вбивали. Мова піде про вбивство Бориса Нємцова, Олексія Навального, Анни Політковської, сміливість Валерії Новодворської. Також пан Дмитро записував інтерв'ю з цією жінкою, яка була за Україну 100%. Про мовчання Ірини Хакамади мені хотілося почути, перевертня Ксенію Собчак і Ходорковського дружбу з Марком Фейгіним. Почнемо ми, мабуть, з вбивства Бориса Нємцова. Ви з ним товаришували чи ви лише записували інтерв'ю? Розкажіть.
Ні, ми були в добрих стосунках, ми були на ти з ним. І, ви знаєте, ми познайомилися в Києві у Верховній Раді під час Помаранчевої революції, коли Борис з'явився там. В мене фото є знов-таки з помаранчевим шарфіком він був, здається, шарфік помаранчевий. Так. Тоді познайомилися. Ви знаєте, я думаю, що якщо б Росії цій клятій пощастило, то в неї був би президентом Борис Нємцов. Це найкращий, на мою думку, кандидат в президенти Росії. Тоді б вона точно була б демократією. Але Росії неможливо, щоб пощастило, тому що таким клятим країнам не щастить завжди. Вони не заслужили на щастя просто. Борис Нємцов – це прекрасна людина була, розумна, весела, красива, гідна, така душа, такий великий, він зросту великого,
І крутий політик. Я зараз переглядав
крутий.
декілька його інтерв'ю, і він все передбачував абсолютно.
А він все розумів. Він був не політологом, який щось там, аби щось сказати. Він же був у владі, він був віце-прем'єром, він був, він був наступником Єльцина, бо Єльцин сам сказав, що це була помилка Єльцина. Він сказав, що це мій наступник. І після цього всі ополчилися вже проти Нємцова.
Мгм. А потім моль його з'їла, знаєте, моль.
Да, звичайно. Він розумів все, він стільки цікавого мені розповідав, дуже розумний, дуже освічений, легкий, життєрадісний, такий, знаєте, такий чистий, якщо можна сказати про політика, на ньому бруду не було. І дуже відвертий такий, дуже Яка біда, яке страшне горе, що з ним вони зробили? Страшне просто. Вони вбили Росію в його особі.
Так,
Справжню Росію вони вбили.
це було біля Кремля і в той день,
Це показова страта була. Показова.
що ми всім вам закриємо рот. І його останньою дівчиною була українка, ви в неї також брали інтерв'ю, тобто яка була з ним на мосту.
Да. Анна Дурицька, да.
Так, мабуть, просто Борис Немцов не прийняв заходи безпеки, так? Можливо, охорони тоді не було. В чому?
Він не міг уявити собі, що таке можливо в 21 віці, що можуть просто напроти Кремля отак взяти і застрелити. Ну.
Вбили також і Анну Політковську, російську журналістку, яка писала про злочини Путіна. Вбили у в'язниці також і Олексія Навального. Всі чекали, що, можливо, він вийде і змінить ситуацію, але він показово, знову ж таки, на весь світ просто у в'язниці вбиває Олексія. Хоча там є також, зазначу, про бутерброд, про Крим, що це неоднозначне питання для багатьох. До речі, для Нємцова він чітко відповідав: Крим – це Україна, по всім законам, чого ви вторглися в іншу країну і так далі. Тобто в Навального були певні питання.
Крым по всем соглашениям, которые были между Россией и Украиной, естественно, украинский, да? И Путин вероломным, я подчеркиваю, вероломным образом нарушил не только договор о дружбе, сотрудничестве и партнерстве, который был подписан в 1997 году, еще в мае. А потом, кстати, в 2010 году Медведев, собственно, и Путин продлили действие этого договора. И в этом договоре черным по белому написано, что Россия признает суверенитет и территориальную целостность Украины. Кстати, Путин и все его пропагандисты в своей риторике никогда не упоминают этот договор основополагающий, а именно согласно этому договору и существовал Черноморский флот. Путин еще вероломным образом нарушил и, по сути, договор о нераспространении ядерного оружия. В 1994 году Украина согласилась вывести со своей территории все ядерные боеголовки, в том числе и стратегические ракеты, вывести на территорию России взамен на ее территориальную целостность и взамен на ненападение на ее территорию. В 1994 году этот меморандум подписали помимо России и Украины еще Соединенные Штаты и Великобритания. И вот этот так называемый Будапештский меморандум Путин тоже растоптал, и теперь, в принципе, у Украины никаких обязательств по безъядерному статусу больше нет.
Як ви прокоментуєте це? Чи особисто знали Навального? І що думаєте про діяльність його дружини в опозиції Юлії Навальної?
По Олексію Навальному. Я вважаю його абсолютним героєм. Він
Два Це так.
Протиріччями політик. Він починав як російський фашист. Потім були Крим не бутерброд.
Ровно поэтому я сначала сказал, что проблема Крыма – это проблема надолго, и Крым будет территорией типа север на десятки лет.
Насколько?
Ну, арабо-израильский конфликт на сколько лет? Японские острова на сколько лет? Это десятилетие будет отравлять существование всех крымчан, нас, украинцев. Это будет самым главным вопросом повестки международных отношений долгие годы. И он нерешаемый, в первую очередь, потому что там сейчас живет 3 миллиона российских граждан.
Хорошо, референдум при чьем контроле? Международном, украинском, российском?
Совместным. Это уже, если есть политическая воля при нынешнем режиме, это, конечно, невозможно.
Каким образом?
Это фантазии, то, что мы обсуждаем. Если к власти придет в России люди, которые действительно захотят это решить полюбовно и демократически, должен быть референдум, который, ну, естественно, в юрисдикции России находится по российским законам, но это должен быть абсолютно честный референдум, правила которого признают все. Украина, международное сообщество и так далее.
Ви знаєте, я ж хотів зробити з ним інтерв'ю. У нас є спільний друг, і я його попросив, попросив Навального, щоб я з ним зробив інтерв'ю. Це було вже ще перед повномасштабним вторгненням. Він мені сказав: Діма, ти знаєш, я йому сказав, він каже, я його дивлюся, я його поважаю, але я не можу дати йому інтерв'ю, тому що він обов'язково запитає, чий Крим. А я політик російський, якщо я кандидат в президенти, якщо я скажу, що Крим російський, мене не зрозуміють на Заході. Якщо я скажу, що Крим український, мене не зрозуміють в Росії, де я мушу обиратися. Я сказав, ну що, ну розумію, це позиція. Я думаю, що він співпрацював з ФСБ, тому що робити такі розслідування, чи з ГРУ, я не знаю, з якимись баштами Кремля він співпрацював. Тому що робити такі розслідування без зливів неможливо, в принципі. І його допустили до виборів мери Москви, якщо б ФСБ було проти, його не допустили туди. Тому я впевнений в тому, що він працював з спецслужбами Росії. Але він герой тому, що його отруїли, він дивом вижив, йому німці допомогли одужати і сказали, залишайся тут, дружина тут, діти тут, залишайся. Але він поїхав, повернувся до Росії, знаючи, що він може сісти. Він сів і його там вбили. То це геройський вчинок. Це герой. Я з ним не згоден в багатьох питаннях. Я думаю, що він російський націоналіст такий був.
Чи імперіаліст?
Але
Думаєте, що щось схоже?
імперіаліст, імперець.
Угу.
Але він вмер як герой. Це героїчна людина. Я б так зробити не зміг. Я завжди намагаюся бути справедливим.
Угу.
Він герой.
Дружина його, її роль, слухайте, ну це для мене за гранью добра і зла вже. Те, що вона робить, ну це неможливо дивитися на це.
Що ви маєте на увазі?
Ну, вона фальшива, по-перше. По-друге, ну ти скажи, що Путін фашист, що Путін напав на Україну.
Угу.
Українці, ми бажаємо вам перемоги. Ну щось скажи вже. Та ну отак от, отак от, отак. Ну, бляха-муха. Ну, бляха-муха, це неможливо.
Хочеш
Не хочу ображати жінку, але мені це огидно.
Так, і ти хочеш в політику, хочеш в президента, як то кажуть.
Та ну, та ну.
Мгм. Сміливість Валерії Новодворської. Пригадуємо також Валерію, декілька звернень.
Украина не распадется. И уже очевидно почему. Потому что западенцы, которые всегда держали фронт, они распространили, слава богу, свое влияние уже и на центр, и отчасти на юг. И это костяк, это скелет Украины. Это люди, которые до 1956 года сопротивлялись НКВД, которые были почти поголовно сосланы в Сибирь, и с ними уже ничего не сделаешь. Просят, теперь в Раде все говорят по-украински, попробовал бы кто-то там по-русски заговорить. Журналисты выучили язык, выучат. Правильно, надо действительно и в школах обучение полностью вводить на украинском, надо наверстывать, потому что политика русификации, она была искусственной, и люди не знают свой язык не потому, что они не хотели его знать, а потому что Россия запрещала его знать, и даже культурологическое общество «Просвита» было целиком и полностью арестовано.
Ну, крута була жінка, крутий експерт. Шкода.
Крута до неможливості. Я закохався в неї. Коли ми познайомилися, я в неї закохався, я вам чесно скажу. Кожне слово діамант чи перлина, кожне слово. Все розуміла про Росію, про Україну, про Путіна, назвала його в мене в інтерв'ю чекістською шкурою. Все розуміла. Потрясна вона була. Валерія Іллінічна потрясна.
Мгм. Мовчання Ірини Хакамади. Пам'ятаємо, як вона в етері Соловйова зчинила фурор тим, те, що вона засудила злочинні дії Росії. Однак настало, як то кажуть, повномасштабне вторгнення, можливо, вбивство Навального, і загалом не бачимо нічого від Ірини Хакамади. Лише курси, там, психологія і так далі.
Ви знаєте, російська опозиція для мене ділиться на кілька частин. Перша частина – це ідейні опозиціонери, ідейні принципові, які все розуміють, які розуміють роль України, долю України розуміють і відчувають.
Мгм.
Це такі, як Гаррі Каспаров, як Марк Фейгін. Ну, ще когось треба назвати.
Піонтковський.
Піонтковський, Осечкін, Касьянов. Ну, можна казати і казати, вони є. Їх небагато, вони є. Далі, агенти КДБ та ФСБ, які засунуті в опозицію, це святе, спецслужби завжди засовують своїх в опозицію, вони теж є, і їх багато.
Ірина Хакамада туди відноситься, так?
Не знаю, не бачив документів. Далі, ті, хто крали в Росії сучасні, їх від цієї кормушки годівниці відсторонили, а вони хочуть повернутися. Колишні чиновники російські, от вони зараз опозиціонери, тому що треба повернутися до Росії, докрасти те, що не докрали свого часу. Ну, це і ще є божевільні. Божевільні і пусті, є й такі. Просто пусті, як бубон, знаєте. Просто бубни такі. Оце російська опозиція. Але де її потужність, де її можливості захопити владу? Опозиція ж це про захоплення влади. А ще є російські опозиціонери, їх чимало, які просто борються не з Путіним, а за західні гранти. От ми опозиціонери, дайте гроші, гроші дайте на опозиційну роботу, будемо опозиціонувати Путіну, дайте тільки гроші, гранти, дайте Захід. Отаких теж багато.
Чи перевертень...
Взагалі російська опозиція уявляє себе огидне, таке, знаєте, огидне зрелище таке, фу. Не подобається вона мені.
100%. Чи перевертень Ксенія Собчак? Хто вона взагалі така?
Вона не перевертень, ні. Вона, слухайте, ну вона донька свого тата. Ну, її тата співпрацював з КДБ. Ну, що ви, про що ми? Вона вирісла серед Володимира Путіна, серед Золотова, який був її охоронцем її батька, і її теж, керівник Росгвардії. Вона дуже любить гроші, вона встромлена в цю систему, вона живе з хайпом, з грошима, вона ніколи не була опозиціонером, вона завжди робить все узгоджено з Путіним, навіть обиралася в президенти, йшла в президенти, була кандидатом в президенти Росії. Все це було домовлено з Путіним. Ну, про що ми? Що ми від неї хочемо? Вона ніякий не опозиціонер. Вона просто хоче сладко спати, солодко спати, смачно їсти, мати чоловіків, жити на широку ногу. Що ми від неї хочемо? Від Ксенії Собчак?
Чи є якісь шанси в Михайла Ходорковського колись стати президентом РФ?
Думаю, вже ні. Ну, Росія не обере таку людину, як Ходорковський, ніколи. Ну, не обере і все.
Росія обере наступного підполковника КДБ, ну, чи ФСБ.
Ви думаєте, що після смерті чи вбивства Путіна щось зміниться, чи нема надій?
Ви знаєте, може бути по-всякому. І так, і так, і так. Може бути все, що завгодно. І навіть те, що ми навіть замислитися не можемо над цим. Може бути все. Можуть обрати ще гіршого за Путіна. Це ж Росія. Це жалюгідна гнила країна.
Мгм.
Це страшенно занепадливий народ. Їх і народом неможливо назвати.
Мгм.
Це ізгої.
Так. І ще хотів запитати вас про зрадника зараз вже України Олексія Арестовича. Ви з ним записували етери на початку інтерв'ю, ми бачили.
Да, багато.
Так, чи думаєте ви, що його фінансує російський олігарх Роман Абрамович? Чи продався Арестович за гроші?
Ви знаєте, виходячи з того, що він говорить, він явно комусь продався.
Мгм.
Але хто його фінансує, кому він продався і чи продався взагалі, в мене нема доказів, документів, я не можу таке говорити. Але те, що він говорить і пише, ну, це може писати ворог України лише. <laughs> Я просто, ну, є таке слово, я в ахуї просто від того, що він пише, чесно.
Ви
Ну, просто в ахуї, ну, в мене нема іншого слова.
<laughs> Чітко. Ще про Олександра Невзорова. Він отримав українське громадянство.
Оце справжній російський опозиціонер. От Олександр Глебович Невзоров, взагалі, по-перше, це геній журналістики. По-друге, це справжній опозиціонер, оце опозиція.
Мгм. І ще таке питання: чому вам не вдалося записати інтерв'ю з Софією Ротару і, можливо, нове інтерв'ю з Максимом Галкіним чи Аллою Пугачовою?
З Максимом Галкіним ми обов'язково запишемо інтерв'ю. Ми з ним на зв'язку, я його дуже люблю. Він такий класний, він такий справжній, він такий людяний. Ну, все, що можна сказати про людину хорошого, я можу сказати про Максима Галкіна і про Аллу Борисівну. Що стосується Софії Михайлівни Ротару, мені так хотілося б, щоб 24 лютого 22 року вранці Софія Михайлівна вийшла в етер і сказала: Русские люди, россияне, к вам обращаюсь я, народная артистка Советского Союза София Ротару, гражданка Украины, которую вы столько лет любили, которой вы столько лет ходили на концерты, которой вы столько лет дарили цветы. Произошла страшная трагедия. Сегодня утром российские войска вторглись на территорию Украины. Российские войска бомбят наши города, убивают украинцев. Русские люди, остановите этот позор России, остановите это истребление украинцев. Я умоляю вас, я, ваша мама, ваша бабушка София Ротару, Владимир Путин, я обращаюсь к вам. Остановите это преступление. Все, от кого это зависит, к вам обращаюсь я, София Ротару. Остановите убийство, остановите разрушение. Заберите свои войска. Ну, якось так. Тому що в моєму уявленні найкращі українці, яких знають до того ж в Росії, добре знають і люблять, а такі є, вони в перші ж години цієї катастрофи повинні були так зробити. Я так вважаю. Я пам'ятаю, я вже записав своє звернення, і мені телефонує Антон Геращенко, великий патріот України, прекрасна людина. Він кричить, він кричить. Срочно, я тебя прошу, обращайся к Дудю, обращайся к Собчак, пусть обращаются к населению России, пусть прекращают это безумие. Он кричал вот так. І я прямо з вулиць Києва, це звернення є, йдуть солдати, йдуть люди, я стою на вулицях Києва, я звертаюся до Собчак, до Дудя, до російських матерів, я кажу, гробы пойдут в Россию, ваших мальчиков будут привозить вам мертвыми, остановите это безумие.
Пам'ятаю. Пам'ятаю.
Ну, Антон це розумів. І я це розумів. Я не почув Софію Михайлівну. Я так хотів її почути. Я не почув.
Ну,
Мені боляче від цього. Боляче. Боляче, фізично боляче від цього. Я не почув іще деяких людей, яких я хотів почути.
а хто, до речі, от з позиції, кого ви хотіли дуже почути?
Не хочу, вони кумири мої, не хочу. Це люди, яких знав весь Радянський Союз, знала вся Росія, любила вся Росія. Ну, треба в такі години такої катастрофічної небезпеки для своєї батьківщини треба таке казати. Приблизно таке або інше, ну щось казати.
А коли не кажеш нічого,
Ну, для справедливості Софія Михайлівна написала допис 28 лютого 22 року, що вона з Україною, там була картинка, що вона підтримує Україну.
я ж вам про інше сказав.
Я почув, що не було.
Я сказав не про 28, а про 24.
Так.
І я сказав про інші слова.
Так.
Тому що якщо б росіяни почули, що до них звертається Софія Ротару та ще декілька видатних діячів культури та спорту, скажу так, щось може в тих хворих головах, щось може ворухнулося б.
Ну, всі шансами, всі пробували.
Боляче від цього, чесно скажу, боляче.
На закінчення.
Я не знаю, чи буду я коли-небудь ще розмовляти з Софією Михайлівною, я не знаю, може і не буду.
Ну, вона мешкає в Києві, наскільки я знаю. Так.
Да, вона мешкає в Києві. Я не знаю, чи будемо ми спілкуватися коли-небудь. Я не знаю, образиться вона на мене за те, що я зараз сказав. Може, і образиться. Мені все одно. Я кажу правду, я так думаю. Це мої думки. Я маю на них право. Вона має право образитися чи не образитися. В нас же демократія.
100%. На закінчення етеру побажання українців від патріота України Дмитра Гордона.
Я не люблю слово «патріот», до речі.
Ні? Ні?
Не люблю, тому що багато людей, які називали себе патріотами, били себе в груди, голосно співали український гімн, носили вишиванки та розмовляли виключно солов'їною.
Зрада.
Вони потім виявлялися агентами КДБ чи ФСБ. Вони потім виявлялися ворогами України. Чим більше про себе кричать патріоти, патріотам тихо треба бути, тихо, тихо робити справу для України і знати, що Україна – це я. І якщо я роблю щось для України, я для себе це роблю. Я хочу побажати всім, хто нас дивиться, вистояти, вижити. І собі бажаю вистояти, вижити в цій нелегкій боротьбі з цим фашистським катом, із цим фашистським народом. Мені скажуть, що всі росіяни фашисти? Ні, не всі. Є нормальні люди, є хороші люди, є, безумовно. Дуже мало їх, на жаль. А переважна більшість агресивна, фашистська, нелюдська. Я бажаю всім українцям дожити до перемоги нашої. Вона буде обов'язково, в мене нема жодних сумнівів. Бажаю зберегтися, зберегти свою ідентичність, зберегти свою родину, свій настрій, своє відчуття і України, і родини, і всього, що нас навколо так і об'єднує, і все, що навколо є. Я бажаю після закінчення війни, а я думаю, що воно вже не за горами, я бажаю відновити нашу красиву країну і згадувати лише, ти пам'ятаєш, під час війни, оце було, як наші бабусі казали, а це було ще під час війни, бабусі мені завжди казали, головне, щоб не було війни. Я думав, що вони кажуть, яка війна? Яка може бути війна? Вже була війна. Вони були праві, на жаль. На жаль, вони були праві.
Нехай ніколи цього не повториться. І
Я хочу, щоб наші діти не заїкалися після цих шалених нальотів російських авіацій та дронів. Хочу, щоб наші діти були щасливими і, знаєте, щоб в нас було багато дітей, хочу. В кожній родині. Нам треба думати зараз над демографією, нам треба, щоб в нашій країні жили українці. Нас треба, щоб було більше. І я бажаю всім і під час війни, і після війни працювати над тим, щоб нас було більше.
дякую. І закінчимо вашою цитатою.
Я працюю над цим. В поті обличчя.
Ого!
Працюйте і ви.
<laughs> Тобто 7 – це ще не кінець, 7 дітей.
Я ж сказав, що не 7, а більше, і це ще не кінець.
Ага. Ого, то це ви сюрприз нам робите, прям ексклюзив.
Так я ж кажу, що я ж вам сказав, що може і більше, хто ж знає.
То Дмитро Гордон чекає на поповнення.
Ну, слухайте, давайте. Дмитро Гордон працює.
Да, поповнення.
Пам'ятаєте, вона працює.
Так.
Він працює, він весь час працює.
Чудово. Я звик боротися до кінця. Ваша цитата.
Да, звик боротися до кінця. Це правда.
Боремося до перемоги. Дякую.
Дякую вам.